Добрий день. В залі присутні тринадцять членів Вищої кваліфікаційної комісії суддів України. Ем, Оголошую засідання Вищої кваліфікаційної комісії суддів України у пленарному складі відкритим. В залі засідань присутній працівник секретаріату комісії Семененка Ольга Миколаївна, яка сьогодні буде виконувати функції секретаря засідання та здійснюватиме фіксування ходу цього засідання. Оголошую перелік питань, внесений для розгляду на засідання комісії, про призначення кваліфікаційного іспиту для кандидатів на посаду судді місцевого суду та суддів, які виявили намір бути переведеними до іншого місцевого суду. Чи будуть інші пропозиції до переліку питань? Інших пропозицій не надійшло. Прошу голосувати, хто за затвердження оголошеного переліку питань. Одноголосно перелік питань затверджено. Дякую. Переходимо до розгляду питання про призначення кваліфікаційного іспиту для кандидатів на посаду судді місцевого суду та суддів, які виявили намір бути переведеними до іншого місцевого суду. Доповідачем з цього питання є член комісії Кабецька Надія Романівна. Будь ласка.
Дякую. Рішенням Вищої кваліфікаційної комісії суддів України від одинадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер триста шістдесят шість дріб З П дефіс двадцять чотири оголошено добір кандидатів на посаду судді місцевого суду з урахуванням тисячі вісімсот прогнозованих вакантних посад суддів в місцевих судах. Рішення Вищої кваліфікаційної комісії від цього ж одинадцятого грудня двадцять четвертого року номер триста шістдесят сім дріб З П дефіс двадцять чотири оголошено прийняття від суддів, які мають намір бути переведеними до іншого місцевого суду, заяв про складання кваліфікаційного іспиту. Відповідно до пункту чотири частини першої статті сімдесят, сімдесятої Закону про судоустрій і статус суддів, добір на посаду судді здійснюється в порядку, визначеного законом, і включає, зокрема, етап кваліфікаці-, складання кваліфікаційного іспиту. Вимоги до цього етапу, е, визначені в статті сімдесят четвертій. Слід зазначити, що стаття вісімдесят друга, зокрема частина третя, вказує, що суддя, який мав вияв на-, виявив намір бути переведеним до іншого місцевого суду, е, за результатами конкурсу на заняття вакантної посади, одночасно із кандидатами, які беруть участь в доборі, складає кваліфікаційний іспит в порядку, визначеного, як я вже зазначила, статтею сімдесят четвертою. Стаття сімдесят четверта, зокрема, визначає основні етапи іспиту, а саме іспит проводиться шляхом анонімних, е, тестувань щодо когнітивних здібностей, історії української державності, загальних знань в сфері права або однієї та однієї або кількох спеціалізацій суду на вибір адміністративної, господарської, загальної. Практичні завдання проводяться щодо вибраної, вибраних кандидатом спеціалізацій суду. М, Так само, е, це ж відображено і в статті вісімдесят другій для суддів, які планують переведення. Е, Детальніші організаційні питання складення кваліфікаційного іспиту визначаються положенням про порядок складення кваліфікаційного іспиту та методику оцінювання кандидатів, яке затверджене рішенням комісії дев'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року номер сто вісімдесят п'ять дріб З П дефіс двадцять чотири з наступними змінами.
Зокрема, згідно пункту один дев'ять положення, черговість етапів складання іспиту визначається рішенням комісії. Так само пункт один одинадцять положення визначає етапи складання, загальний порядок етапності складання кваліфікаційного іспиту кандидатами та суддями, які виявили намір бути переведеним. І це є в залежності від спеціалізації, тестування когнітивних здібностей, знань історії української державності, тестування загальних знань з права, тестування з відповідної спеціалізації адміністративного, господарського чи загального суду та виконання практичного завдання теж з відповідних спеціалізацій. Нагадую, що рішенням комісії від двадцять дев'ятого січня двадцять п'ятого року номер двадцять дев'ять дріб ЗП дефіс двадцять п'ять про організаційні заходи щодо проведення кваліфікаційного іспиту визначено, що тестування загальних знань у сфері права та тестування знань зі спеціалізації проводиться в межах єдиного тестування. Щодо встановлення прохідного балу, то загальні вимоги умови встановлення відповідного прохідного балу визначені цією ж статтею сімдесят четвертою закону, в якій йдеться про те, що кандидат вважається таким, що склав кваліфікаційний іспит, якщо він набрав не менше сімдесят п'яти відсотків максимально можливого бала за тестування щодо історії української державності, загальних знань в сфері права та відповідної спеціалізації суду, набрав не менше сімдесят п'яти відсотків максимально можливого бала за виконання практичного завдання щодо відповідної спеціалізації суду і успішно пройшов тестування щодо когнітивних здібностей. Відповідно, успішним вважається набрання кандидатом середньодопустимого балу тестування, які встановлюються Вищою кваліфікаційною комісією. Аналогічні вимоги встановлені і в вісімдесят другій статті щодо суддів. Крім того, стаття, частина шоста статті сімдесят четвертої закріплює, що Вища кваліфікаційна комісія встановлює прохідний бал кваліфікаційного іспиту, який не може бути нижчим за сімдесят п'ять відсотків максимально можливого балу за відповідне тестування, крім тестування щодо когнітивних здібностей та виконання практичного завдання. Під час добору на посаду судді прохідний бал для кандидатів встановлюється з урахуванням кількості посад, щодо яких оголошено добір. Слід знову ж таки зауважити, що добір нами був оголошений з урахуванням тисячі вісімсот прогнозованих вакантних посад суддів у місцевих судах. Така кількість посад розрахована за даними обліку комісії, як посади готові до заміщення є вакантними в місцевих судах, також з врахуванням можливих, можливості утворення нових вакантних посад за результатами конкурсів на заняття, заняття вакантних посад суддів в апеляційних судах. Відповідно до вказаних розрахунків, серед цієї тисячі вісімсот вакантних посад кількості тисяча чотириста – це вакантні посади в місцевих загальних судах, двісті в місцевих адміністративних судах і двісті в місцевих господарських судах.
Як було зазначено, виходячи із норм приписів статті сімдесят четвертої, пропонується встановлювати прохідний бал з урахуванням, власне, двох критеріїв, а саме відсотку від максимально можливого балу за кожен етап кваліфікаційного іспиту і співвідношення кількості кандидатів на посаду судді та суддів, які успішно складуть кваліфікаційний іспит, до кількості прогнозованих вакантних посад суддів у місцевих судах, на які, власне, оголошено добір. Виходячи з цього, прохідний бал першого етапу, а саме тестування з історії української державності, пропонується визначати з урахуванням того, що до другого етапу будуть допускатися учасники, які набрали бал не нижче сімдесяти п'яти відсотків максимально можливого балу, в кількості, що є вчетверо більшою від прогнозованої кількості вакантних посад суддів в місцевих судах, а саме сім тисяч двісті кандидатів на посаду суддів та суддів. При цьому прохідний бал наступного, другого до другого етапу, тобто тестування загальних знань в сфері права та знань зі спеціалізації, визначається з врахуванням того, що до третього етапу будуть допущені учасники, які набрали бал не нижче сімдесяти п'яти відсотків максимально можливого бала, в кількості, що є втричі більшою від прогнозованої кількості вакантних посад, а саме чотири тисячі двісті в місцевих загальних судах, шістсот в місцевих адміністративних судах, шістсот в місцевих господарських судах. Прохідний бал третього етапу кваліфікаційного іспиту, а саме тестування когнітивних здібностей, пропонується визначати з урахуванням того, що до наступного четвертого етапу допускаються ті учасники, які набрали бал не нижче п'ятдесяти п'яти відсотків максимально можливого бала, в кількості, що є вдвічі більшою від прогнозованої кількості вакантних посад суддів в місцевих судах, а саме дві тисячі вісімсот місцевих загальних, чотириста місцевих адміністративних і чотириста місцевих господарських судах. Прохідний бал четвертого етапу кваліфікаційного іспиту, а саме виконання практичного завдання, встановлюється на рівні сімдесяти п'яти відсотків максимально можливого балу. Доповідь завершено. Пропоную обговорити відповідні пропозиції і проект рішення в закритому режимі, якщо не буде питань.
Колеги, чи будуть питання до доповідача? Питань немає. Переходимо до закритого обговорення, прийняття рішення.
Рішення прийнято. Слово для оголошення рішення надається пані Надії.
Дякую. Вища кваліфікаційна комісія суддів України. Рішення від дванадцятого травня. Вища кваліфікаційна комісія суддів України в пленарному складі головуючого Андрія Пасічника, членів комісії Михайла Богоноса, Віталія Гацелюка, Ярослава Духа, Романа Кідасюка, Надії Кобецької, <coughs> Володимира Луганського, Руслана Мельника, Олексія Омеляна, Романа Сабадаша, Галини Шевчук, Сергія Чумака, розглянувши питання про призначення кваліфікаційного іспиту для кандидатів на посаду судді місцевого суду та суддів, які виявили намір бути переведеними до іншого місцевого суду, одноголосно вирішила. Перше. Призначити кваліфікаційний іспит для кандидатів на посаду судді місцевого суду та суддів, які виявили намір бути переведеними до іншого місцевого суду, та визначити таку черговість етапів його проведення. Перший етап – тестування знань з історії української державності. Другий етап – тестування загальних знань у сфері права та знань зі спеціалізації відповідного суду. Третій етап – тестування когнітивних здібностей. Четвертий етап – виконання практичного завдання зі спеціалізації відповідного суду. Друге. Визначте, <clears throat> що кожен етап кваліфікаційного іспиту призначається окремим рішенням комісії.
Третє. Визначити прохідний бал першого етапу кваліфікаційного іспиту, тестування знань з історії української державності з урахуванням того, що до другого етапу допускаються учасники, які набрали бал не нижче сімдесяти п'яти відсотків максимально можливого бала у кількості не більше сім тисяч двохсот кандидатів на посаду судді та суддів. У разі, якщо двоє і більше кандидатів на посаду судді та суддів отримали однаковий найнижчий прохідний бал першого етапу кваліфікаційного іспиту, до другого етапу кваліфікаційного іспиту допускаються всі такі кандидати на посаду судді та суддів. Четверте. Визначити прохідний бал другого етапу кваліфікаційного іспиту, тестування загальних знань у сфері права та знань зі спеціалізації відповідного суду, з урахуванням того, що до третього етапу допускаються учасники, які набрали бал не нижче сімдесяти п'яти відсотків максимально можливого бала у кількості не більше чотири тисячі двісті кандидатів на посаду судді місцевого загального суду та суддів, які виявили намір бути переведеними до місцевого загального суду. шістсот кандидатів на посаду судді місцевого адміністративного суду та суддів, які виявили намір бути переведеними до місцевого адміністративного суду. шістсот кандидатів на посаду судді місцевого господарського суду та суддів, які виявили намір бути переведеними до місцевого господарського суду. У разі, якщо двоє і більше кандидатів на посаду судді та суддів отримали однаковий найнижчий прохідний бал другого етапу кваліфікаційного іспиту, до третього етапу кваліфікаційного іспиту допускаються всі такі кандидати на посаду судді та суддів. П'яте. Визначити прохідний бал третього етапу кваліфікаційного іспиту, тестування когнітивних здібностей з урахуванням того, що до четвертого етапу допускаються учасники, які набрали бал не нижче п'ятдесяти п'яти відсотків максимально можливого бала у кількості не більше дві тисячі вісімсот кандидатів на посаду судді місцевого загального суду та суддів, які виявили намір бути переведеним до місцевого загального суду. чотириста кандидатів на посаду судді місцевого адміністративного суду та суддів, які виявили намір бути переведеним до місцевого адміністративного суду. чотириста кандидатів на посаду судді місцевого господарського суду та суддів, які виявили бу-, намір бути переведеним до місцевого господарського суду. У разі, якщо двоє і більше кандидатів на посаду судді та суддів отримали одинаковий найнижчий прохідний бал другого етапу кваліфікаційного іспиту, до третього етапу кваліфікаційного іспиту допускаються усі такі кандидати на посаду судді та суддів. Шосте. Визначити прохідний бал четвертого етапу кваліфікаційного іспиту, виконання практичного завдання зі спеціалізації відповідного суду сімдесят п'ять відсотків максимально можливого бала. У разі, якщо двоє і більше кандидатів на посаду судді та суддів отримали однаковий найнижчий прохідний бал четвертого етапу кваліфікаційного іспиту, всі вони вважаються такими, що склали кваліфікаційний іспит з вибраної спеціалізації судді, суду. Головуючий, члени комісії, підпис, е, підписи. Дякую.
Дякую. Колеги, перелік питань, затверджений до розгляду на засідання комісії у пленарному складі, розглянуто. Засідання комісії у пленарному складі оголошую закритим.